Так називаємо кіт, який допомагає нам виявити заборонені знаряддя лову. Сітки, раколовки. Єсть. Двоє інспекторів рибоохоронного патруля проводять рейд на катері на Кременчуцькому водосховищі біля міста Сітловоцького Олександрійського району. Знаходять сітку. Її встановили браконьєри, каже інспектор Микола Полтавець. Хтось поставив заборонене знаряддя лову, сітку ліскаву. Ось вона має доволі велике вічко, Вилучаємо з водойми, складемо відповідний акт. Водних біоресурсів не виявлено. Інспектор дістає з води ще одне знаряддя для лову риби, Павук. Розповідає, ловити рибу сітками не можна, це зменшує популяцію. Стоїть доволі давно, як ви бачите, ось таке заборонне знаряддя лову, пістоли дуги, ось уже й два риби. Бачите, це окунь. До речі, він не дуже давно загинув. Розповідає, як діють при виявленні забороненого спорядження. Нікого поряд немає, тому інспектори виймають, вилучають з ми такі заборонені знаряддя лову і складають відповідний акт. Обмеження на вилов риби під час нересту діють з 1 квітня до 20 червня. Цей час на водоймах забороняється пересування всіх транспортних засобів і моторних суден, крім транспорту, рибоохорони, промислове рибальство і підводне полювання. У період нерести одній людині дозволяється вилов риби, 3 кг на добу, плюс одна рибина мінімально встановленого розміру, на два гачки або з пінінгом з берега, на ділянках, не заборонених для любительського рибальства. Інспектори знаходять чоловіка, який ловить рибу на три вудки. Під час нересту риби це порушення, пояснює Микола Полтавець. Або одне знаряддя лову з двома гачками, або два. Знарядні лову по одному гачку на кожному. Я бачу, що у вас три знаряді лову там по одному круті. Так, дивіться, вам виносимо усне попередження. Так. Ви ще А? – Спіймали ще? Одну. Одну рибину. Це ж кльова, не так, залиште, будь ласка, дозволено кількість Ну, знарядь Вову. Я тільки по плавочні, а оце, хто ще там ставить сітською, я їх взагалі не уважаю. Не рибаті інспектор пояснює за встановлення сіток, які виявили під час рейду, є адміністративна відповідальність. Якби порушники були виявлені з даними заборонними знаряддями лову за ці порушення десь відповідальність в районі тисячі гривень на користь держави за рішенням суду. Каже, кримінальна відповідальність за порушення правил вилову риби штраф від 17 до 85 тисяч гривень або обмеження волі до трьох років. Перевіряють інших рибалок на водосховищі. На дотримання правил любительського та спортивного рибальства. Скажіть, будь ласка, ви ловите на скільки гачків? Два. Два гачки у вас. Тобто, дозволено. Нова. Скажу чесно. А що, що ви піймали? Можна, будь ласка, показати Два карасика і дві плітки. Дозволені розміри і немає перелову». Про нерестову заборону вилову риби цей рибалка. Каже, знає. Кількість гачків, місця вилову, потім кількість дозволеної риби і розміри риби. Оце перша рибалка, коли я щось зловив. <смі> до цього вже в мене вдома знущалися, ноль повний, не ловилося. Рейд рибоохоронного патруля тривав дві години. Нерестова заборона вилову риби діятиме до 10 червня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне, Новини Кропивницький.